Гамбургер із котлетою на грилі. Страва, яку дуже легко приготувати на відкритому повітрі. У фарш додати сіль, перець і перемішати. Сформувати 6 котлет за розміром булочок для бургерів. Треба враховувати, що при смаженні вони зменшаться у розмірі. Котлети мають бути товщиною близько 2 см. У серединці можна зробити поглиблення для того, щоб вона не втратила форму під час смаження. Котлетки можна підготувати заздалегідь і зберігати у холодильнику. Цибулю почистити, нарізати півкільцями чи кільцями. Якщо цибуля має різкий смак, її можна замаринувати, а в розчині оцту та гарячої води. Зробити це можна як заздалегідь, так і перед приготуванням, поки нарізаються інші інгредієнти. Огірки порізати скибочками, листочки салату вимити та обсушити. Булочки розрізати навпіл, кожна обсмажити з внутрішньої сторони приблизно 10-15 секунд, за бажанням можна перевернути. Котлети обсмажити 5-6 хвилин на кожній стороні. За хвилину до готовності зверху покласти по скибочці сиру, щоб він розтанув. Потім можна збирати гамбургер. Нижню частину булочки намазати майонезом, покласти на лист салату, котлету з сиром. На цьому етапі шар можна змастити кетчупом або сумішю кетчупу з гірчицею. Цибуля, помідор та огірок. Верхню частину булочки також злегка змастити майонезом, накрити пірамідку, що вийшла, і злегка притиснути. Смачного!